Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про історію хабара у двадцять два мільйони євро, який давав Микитась меру Дніпра Борису Філатову. Ми у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідування. Насправді в цій історії багато білих плям та логічних нестикувань. Тому ми взагалі поговоримо, що це таке було, чому Микитась, який не будує метро в Дніпрі, давав хабар за це метро, та й чи не було це взагалі подвійною операцією, де, скажімо так, лоб в лоба зіткнулися декілька правоохоронних структур. Про це все ми поговоримо разом з головою правління громадського контролю Денисом Селіним.
Доброго вечора.
Друзі, перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що громадський контроль з п'ятнадцятого року займається антикорупційною діяльністю та реформами в Дніпрі, тому підтримуйте наш YouTube канал, підпишіться на нього, поставте вподобайку або дизлайк, якщо вам не сподобається наше відео. Сьогодні ми якраз будемо розмовляти про корупцію в Дніпрі. Будемо розпочинати. Отже, Денис, скажи, давай, щоб у нас була єдина база у всіх глядачів, хто взагалі займався побудовою метро в Дніпрі до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, до початку?
Дивись, достатньо довгий час в нас були тендери ще при минулій владі, при Куліченка, на будівництво метрополітену. Безпосередньо кошти на це будівництво давав ЄБРР, Європейський банк реконструкції та розвитку, і під гарантії держави, де частину коштів покривала держава, а частину міський бюджет невеличку. А якщо ми кажемо про як це відбувалося, то був конкурс, який проводив ЄБРР, там була обрана компанія «Limak», це турецький, турецький підрядник, який в Турції достатньо багато будує, але він до цього ніколи не будував метрополітени в жодній країні, в жодному місті. І згідно цього договору він почав в шістнадцятому році будівництво.
Угу. Зрозуміло. А потім з'явилася в серпні-вересні інформація про те, в пабліках неофіційно, про те, що Limak пішов, розірвав контракт, чи хоче його розірвати. От ми вам показуємо документи, можете подивитися. І, ну, якби якась така історія, да? А, скажи, я знаю, що громадський контроль намагався в ній, в ній розібратися, що вийшло, що не вийшло.
Ну дивись, якщо ми кажемо про взаємовідносини Лімака та міської влади, це досить довгий аспект. Ми пам'ятаємо ситуацію біля танку на перехресті Яворницького та Гагаріна, коли там було, було підтоплення будівлі і там гуртожиток тріснув, скажімо так. І тоді Limak повертав кошти. І ось більшість переписок між Лімаком та міською радою, вони не публічні. І ось влітку з'явились документи, те, що ми бачимо, що Limak каже, що просимо розірвати договір по певним обставинам. І міська влада на це не погоджилась. Ми, щоб отримати офіційний це, ми запросили документи у міської ради і у ка пе «Метрополітен» Дніпровський. І дивним чином ка пе «Дніпровський метрополітен» сказав, що в нього цього листа немає і він взагалі не переписується з Лімаком. Це досить дивно, тому що є певні аспекти, що це відбувається. Можна подивитися ось на, на відповідь а, міської, міської ради, де вони пересилають цей запит до метрополітена, а метрополітен каже, що нічого немає.
Міської ради, да?
Це ми вважаємо, скоріше за все, брехнею. А трошки пізніше, найближчі місяці будемо розбиратися, але, а, скажімо так, є висока вірогідність, що все ж таки переписка була і розірвання контракту з одного боку точно було.
Угу. Ну і там ще, до, до речі, якщо вірити цим документам, які з'явилися, що там написано, ну, окрім того, що вони розривають контракт, що їм не дають забрати свою техніку. Тобто турки там жаліються, що техніку не дають вивозити. Ну, і, коротше, оця така історія, як нас любить Корбан з, з Філатовим.
Ну, дивись, треба розуміти, що ось це дуже великий контракт, це сотні мільйонів євро. Тобто там а, на це будівництво. І фактично вже терміни сплили, тобто нам казали до двадцятого року, потім двадцять перший, двадцять другий, зараз там двадцять п'ятий фігурує і так далі.
Ну да, двісті двадцять.
А, так ось, коли ми запитували контракт, контракт нам теж не дали, але а, інші люди відсудилися, можна побачити рішення суду, де а, людина судилася а, півтора роки, щоб йому дали контракт, і тільки тоді міська влада а, дала йому час, контракт, який був на той час. Але кажучи про додаткові угоди, про розірвання і все інше, тобто досі міська влада робить вигляд, що нічого немає і так далі.
Ну да, і знову ж таки Філатов про це не сказав, не, не, не зрозуміло, чому Микитась дає гроші, але зараз ще про це поговоримо. Давай, е, ну, ми робимо припущення, що Limak розірвав контракт, хоча й нема офіційного підтвердження, і тому якби з'являється на горизонті, типу, може з'явитися новий підрядник, да? І оцей Микитась. А взагалі, чому якби прийшов саме Микитась і взагалі він будує метро чи що? Чому, чому він взагалі міг з цим пропозицією прийти до Філатова?
Ну, дивись, Микитась – це досить одіозна людина, яка багато чого будувала в Києві, наприклад, Шулявську розв'язку, певні скажімо так, об'єкти нерухомості в Києві, і в нього певних компетенцій не було. Тобто будували його споріднені фірми, там одним з власників якої він є, бенефіціаром, тобто це той же Укрбуд. І ось наразі він намагається повернутися в забудовну сферу, і усі минулі підряди, те, що ми бачимо по провадженням, коли там по тому ж Укрбуду, по будівництву будівлі для Нацгвардії були хабарі, включно, що там був задіяний Татаров і інші люди, і це розслідувало також НАБУ, потім цю справу намагалися злити через ес бе у і так далі. І тоді чітко фігурувало, що є великі хабарі. І його інший бенефіціар Укрбуду, він казав, що безпосередньо Микитась багато в чому споріднений з представниками влади, і він їх заохочує через хабарі втручатися, ну, щоб йому відходили ті чи інші підряди. Тобто це публічна інформація, яка ось останні два роки активно мусується.
Допомогу.
Тому це одіозна людина, яка не цурається пропонувати ті чи інші хабарі різним людям, і в більшості це виходить.
Слухай, ну, ну, тобто це такий одіозний хабарник, да, екс-депутат, і отут, ну, особисто в мене якраз виникає питання, тому що така, якби, досвідчена в цьому плані людина, вона, типу, що там, принесла налом двадцять два мільйони євро. Чи якби, як взагалі е, Борис Філатов міг брати ці кошти напряму сам? Ну, тому що так, як кажуть, знаєш, не робиться, да? Е, давати наперед, тобто там до двадцять сьомого року, на п'ять років, тендер взагалі не об'явлений, ми, ми взагалі навіть не знаємо, чи, ну, чи є ще Limak е, компанією, да, яка буде, буде продовжувати будувати метро чи ні. Коротше, багато питань. Скажи свою версію, як ти взагалі це все розглядаєш, і твоя думка, що це взагалі було?
Ну, дивись, ми маємо уважно прочитати те, що писала НАБУ і антикорупційна прокуратура, що там вказано.
Де?
Там вказано, що пропонувалося надавання хабара частинами, як зазвичай в інших випадках це робиться. Умовно кажучи, компанія А підписує закриття певної частини будівництва, їй перераховуються кошти, умовно кажучи, десять мільйонів. І з цієї суми певну частину вона обналює і передає посадовцю. Тобто після того, як зайшли кошти на рахунок, вона передає ці кошти. Якщо ми кажемо про цей випадок, скоріш за все, тут є пропонування хабара, тобто це навряд чи безпосередня передача там двадцяти двох мільйонів. Тобто ми ж це обсяг там одного КАМАЗу, скажімо так, щоб це кількість грошей вмістилася.
Ну да, да, це щось неймовірне.
І тому, ну, сказати, що там ось прийшли люди з валізами, це навряд чи. Тобто, а якщо ми кажемо про кількість, яка вказана в повідомленнях антикорупційних органів, що там пропонувалося десять відсотків від загальної кількості. Тобто це вказує, що частинами все ж таки планувалося платити, але якщо ми подивимося на інші випадки по різним містам, зазвичай це ця сума, скажімо так, відкату фігурує там від двадцяти і вище відсотків з одного тендеру, коли там перераховуються кошти. Іноді буває наперед платиться і після цього перераховуються кошти, якщо там люди не довіряють один одному.
Мгм. Ну, тобто думаю, що мало запропонували, да? <laughs>
А, ну, скажімо так, те, що мені відомо по певним об'єктам, там а, те, що розслідували правоохоронні органи, там суми фігурували не десять відсотків, а вище.
Угу. А вище. Ну, дивись, я, я скажу там свою версію, вона, можливо, конспірологічна, да, але мені взагалі логічно не стикується те, що відбулось, тому що а, тендер проводить Є Б Р Р, а не міська рада. Тобто, бо Борис Філатов взагалі не може впливати на нього. двісті двадцять мільйонів – це тендер, наскільки я знаю, на повне будівництво метро ще з шістнадцятого року. Да? Тобто, виходить, що двадцять два мільйони, десять відсотків від повного тендеру, а Limak вже п'ять років будувала, їй перераховувалися кошти. Ну, я вже не кажу про те, що дійсно зараз хабарі так ніхто не видає, тим більше напряму міському голові. Коротше, у, у мене версія, що це, чесно кажучи, була якийсь інший правоохоронний орган, який, можливо, навпаки, е, а Микитась був підсадною уткою, тому що він насправді на крючку у правоохоронних органів, те, про що ти розповідав. І от якби він прийшов, типу, типу дати хабар, ну а, а Філатов зрозумів, що дійсно це якийсь, як, як він написав в своєму посту, а у мене очі вилізли на лоба, коли я про це почув, я думаю, що дійсно вилізли, тому що так ніхто не робить. Да? За, зараз і він це смікнув і якби написав НАБУ, і там в ітогі якби переграв. Да? Ну, у мене така версія е, стосовно того, що відбулось, тому що вона, ну, досить дуже не, нереалістично виглядає, насправді, друзі, ця історія. Давай висновки, да, от по цій історії, е, які висновки ти робиш для, для себе, ну, і по, мет, і по метро, по Філатову, та й взагалі по антикорупційній діяльності.
Ну, дивись, якщо коротко, то а, я не вірю, що в найближчий час в нас буде добудовуватися метрополітен, тому що це довгий, довгий шлях. Якщо ми подивимося за останні там шість років, збудували відносно усього проєкту відносно небагато. Тобто там до тридцяти відсотків точно, а деякі джерела кажуть, що там десять відсотків, а інше це фікція, те, що сказали, що зробили, хоча вона була зроблена ще при радянській владі або при, а, на, на початку незалежності.
Угу.
А якщо ми кажемо про антикорупційні органи, то ми бачимо, що вони можуть проводити складні операції безпосередньо. А якщо ми кажемо про міського голову, то Ну, певні чинники вплинули на те, що він, можливо, хвилювався, що інші правоохоронні органи копають під нього. Зараз ми про це розповімо.
Угу.
І тому не ризикував у цьому аспекті. А можливо, через війну він, через те, що Геннадій Олегович уїхав з країни, він трошки по-іншому став ставитися, коли не зовсім знайомі люди, люди до, до нього звертаються.
Корбан. Угу.
Але якщо ми кажемо про європейські кошти, ми можемо згадати а, аспекти по департаменту освіти. А, Сушко там фігурує про розкрадання також європейських коштів на утепленні, скажімо так. Там ніхто цього не цурався, там, там складніша ситуація, але це можливо.
Садочків та шкіл, так.
Тобто,
Ні, ну все можливо, це, це зрозуміло. Ну, ми, ну мені насправді, чесно кажучи, в цій історії, да, бо Борис написав, що він, зна, значить, тепер йому жодна людина не може пред'явити нічого в корупції. Ну, я думаю, що ми пред'явимо, да? Ну, тобто не в корупції, але в потенційних корупційних схемах, що типу все, це, так, в його голові це його обілює повністю, що він оце, значить, якусь людину не пустив. Ну, окей. А мені подобається, що там були, що у нас з'явилася, знову ж таки, в рамках моєї в- в- версії конкуренція правоохоронних органів, що дійсно можуть вже бути не лише один центр, який приймає рішення такі авторитарні, а їх насправді багато, і це добре, хай конкурують. А, давай от е, поговоримо наостанок, ти вже сказав, да, що інші правоохоронні органи, скажімо так, розслідують різноманітні справи, які стосуються міської ради. І от остання гучна справа, Ес Бе У затримала керівника ка пе «Ритуальні послуги», всіх, ну як я розумію, всіх директорів кладовищ за потенційні корупційні схеми. Ну, коротше, брали гроші за поховання. Насправді це відомо, ну, напевно, всім, хто стикався, на жаль, з цією ситуацією, що завжди якийсь кеш. Що ти про це можеш сказати, твоя думка?
ну дивись, ми можемо подивитися на повідомлення Служби безпеки України. З нього випливає, що затриман керівник, влада, а її заступник – це ритуальна послуга, і вісім керівників кладовищ. Якщо ми кажемо про кількість, усі люди і безпосередньо мої близькі і знайомі стикалися з ситуацією, що на кладовищі, щоб захоронити, ти сплачуєш, крім офіційного взносу біля трьох тисяч, ще біля двадцяти тисяч, скажімо так, кешем. І люди, коли в них траур, їм нема часу розбиратися, чому це так. Їм кажуть, треба стільки за поховання, і все, люди платять.
Ну да.
І, відповідно, фіксувати це не так тож легко. Всі це знали, і прокуратура, і поліція, я гадаю, знала, тому що, ну, це неможливо було скрити якось. І а, ось зараз те, що ми бачимо з повідомлення Служби безпеки України, а, фактично затримали на передачі коштів В одному кейсі з двох мільйонів при, при, принесли безпосередньо, там, скажімо, в валізі.
Ага.
А, а якщо ми кажемо в розрізі року, це біля вісімдесяти чотирьох мільйонів, це чистий кеш, який приходив до керівника ритуальних послуг. Людина, яка має а, за це якось розбиратися, а, і вона фактично збирала готівку. А якщо ми кажемо, а, хто тут задіяний, ми маємо пам'ятати, що цього керівника призначає міський голова. Тобто, і коли він призначав цю людину два роки тому, він казав, що якщо буде корупція, він її, цього керівника звільнить.
Да.
Наразі ми цього не бачимо. Безпосередній керівник цього, ну, безпосередній по вертикалі міської влади керівник – це Лисенко і Філатов. Якщо Лисенко, який шість місяців не в країні фактично, ну це дивно, щоб він там активно зараз був задіяний. Якщо ми кажемо, ось як це відбувалося, можна подивитися відео там, в, в, в описі, а, коли був день народження Кошляка, а, там Геннадій Олегович сказав, а, що, можливо, тобі слід подарувати комунальне підприємство.
Угу. Ага.
А, і ось, ось ця влада, керівник цього ка пе, вона дуже дружня до такого депутата, як Кошляка, це депутат забороненої партії О П З Ж, депутата облради.
Облради.
Так. Тобто, а, і ми маємо пам'ятати, ну, що зараз, скажімо так, по структурам О П З Ж трошки працюють.
Ну, можливо. Подивимося, чи буде тоді виходити на, на інших фігурантів, окрім керівника ка пе, якщо таке є. Денис, а до речі, а чому це взагалі ес бе у цим займається? Ти казав, що знає <laughs> про знаєш, це всі знають, прокуратура, поліція, а в ітогі займається ес бе у. Це, це до чого?
Ну, наразі ми маємо пам'ятати, що десь декілька місяців тому змінили керівника Ес Бе У. В Дніпрі його призначили, він був в іншій області, і він там достатньо великі чистки в Службі безпеки проводить. І якщо ми кажемо, що можливо тут є зв'язки Кошляка, Кошляк – це там певні структури його називають кримінальним авторитетом, в, в якого йдуть корені і співпраця з людьми такої ж натури з Москви. Тобто, і можливо тому ось Служба безпеки вирішила активно цим займатися. І а, що цікаво, це один з небагатьох кейсів, де а, ось, ось цих десять керівників закрили в СІЗО. В більшості дають, скажімо так, домашній арест або підписку про невиїзд.
Угу.
А тут бачимо, що а, в певних випадках такі наші правоохоронні органи можуть працювати. І якщо ми кажемо про підсумки, то а, я гадаю, що ці люди можуть дати показання на певних а, депутатів або посадовців, тому що ну, вони ж ці, скажімо так, вісімдесят або сто мільйонів збирали не чисто для себе. Вони ж комусь подяки теж давали.
Угу.
Ну так, я пам'ятаю, як Михайло Лисенко ходить під кримінальними справами, і... але в СІЗО, по-моєму, жодного дня не сидів, вже на нього три чи чотири роки ці справи висять, але постійно якісь, чи там максимум домашні арешти, і то, здається, його не було. Да, ну добре, що в СІЗО саджають, згоден. Ну, ну що, Денис, дякую тобі за аналіз ситуації. Друзі, дякуємо вам, що подивились. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку. Якщо не сподобалось, поставте не вподобайку. Напишіть свої коментарі, свої думки, нам також це дуже важливо. І, звісно, підпишіться на, на наш канал, тому що тоді це відео та інші наші відео будуть бачити набагато більше людей. Якщо сподобалось вам, то сподобається і їм. Дякуємо вам і до наступних зустрічей в нашому ефірі, в нашій студії. До побачення.